Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок до зими готувався». Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Був собі в лісі їжачок. Знайшов він кімнатку в дуплі старої липи. Тепло в ній і сухо. От він там і живе. Настала осінь, падає жовте листя з дерев, скоро й зима настане. Почав готуватися їжачок до зими. Сходив до лісу, понаколював на свої голочки сухого листя. Приніс до кімнатки, настелив, стало ще тепліше. Знову подався до лісу їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голках до хатини, склав у бочці, а бочку зробив із березової кори. Ще раз причимчикував їжачок до лісу, нашукав грибів, насушив їх і теж поклав у бочку. Тепло й затишно їжачкові, але сумно одному. Захотілося знайти товариша. Пішов він до лісу, зустрів зайчика. Не хоче зайчик іти в хатину до їжачка. І сіра мишка не хоче, бо в них свої нори. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркун на сухій стеблині, дрижить від холоду. Йди до мене жити, цвіркуне. Пострибав цвіркун у хатину до їжачка, радий раденький. Настала зима. Їжачок цвіркунові розказує казку, а цвіркун пісню їжачкові співає.
Діти, ви уважно слухали оповідання? То скажіть мені, будь ласка, про кого оповідання? Так, про їжачка. А як їжачок готувався до зими? Молодці! Він збирав груші, яблука, гриби. А кого запрошував їжачок жити до себе? Так, зайчика, мишку, цвіркуна. Хто залишився з їжачком? Так, цвіркун. Молодці, малята! На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення!